Кажуть, що на нано мікротему ловиться тільки от маленька-маленька рибка, що якщо у вашого спінінга кумель як сірничок, то рибу будете ловити чисто як палець. Друзі, ну це кажуть, а ми сьогодні перевіримо. Тим паче на вулиці весна, діє нерестова заборона на ловлю щуки, ну і відповідно можна ловити кого? Окуня. Судака в нас дуже мало, тому в нас залишається в першу чергу саме окунь і полювати за ним. Приїхав на невелику річку, ну і прогуляємося, пробіжимось, сподіваюся, буде ловитись насправді гарна риба, тому що вона тут є. Вона тут прокльовує взимку, зараз, правда, вже весна, потеплішало і вона могла зміститись з даних ділянок на більш мілкі, ну, власне, треба перевіряти. А ось це вже для нано, та досить непоганий. Та й для мікроджигу це вже досить непоганий окунь. Його топимо, але ціль на сьогодні значно більше. Ну ж, дивіться просто. Ось такий кабан був в сітці, і він ще живий. Я сподіваюся, він виживе. Обов'язково його відпустимо. Побігли шукати далі. Одна просто з найбільших переваг, принаймні для мене, в такій нанориболовлі, це є коробочка, з якою потрібно їздити. Просто подивіться, яка вона зовсім мала. Ну і приманок в ній зовсім-зовсім мало. Також ось гляньте. Але повірте, цього вистачає. Тобто там десять-п'ятнадцять приманок в декількох кольорах. Це все я збираю сьогодні на легких вантажках, на чебурашках нуль п'ять, нуль шість, нуль сім грама. Все дуже легесеньке, мініатюрне. Ну і повторюся, саме ось ця легкість, ви всі знаєте, що навіть там на щучі рибалки я завжди беру одну коробку, небагато приманок, а тут цей мінімалізм, він просто от зашкалює.
Поки що в перших місцях дійсно ловиться тільки невеликий окунь. А оце вже воно, друзі. А оце вже воно. Дивіться, який добрий. Такий грубий окунь, як на нано. І фактично він взяв сам просто на приводнення, ніякої проводки в мене не було. Закинув, впало до дна, хочу підривати, він вже висить. Маленька приманка, нуль цілих сім грама, дванадцятий гачечок. Ось такий гарний приємний окунь з п'явкою на чолі, на лобі, та класно. Перший гарний спійманий. Ох, оце всадило, народ. Це гарний окунь, так? А ні, <laughs> друзі, це не гарний окунь. Це бонусна щучка. Ну, звісно, що вона також, особливо весною, не проти поласувати мікрухою. Цей розмір риби невеличкий, та така щучка грамів там сто п'ятдесят двісті. Звісно, що для спінінга для одного грама і така риба бореться, ну але в рамках чи зараховувати її як непоганий розмір риби на мікруху чи ні, ну скоріше я би її не зараховував, це просто насправді ну, невеликий екземпляр. Так, друзі, давайте поміняємо приманочку, поставимо ось такого рачка рінгшрімпа. В свій час це був просто легендарний такий рачок-креветка.
Є. Опа. Ще один красун. І якраз таки цей вже на рачка з'їв. Е, сів з-під корчів, з-під другої сторони. Ось такий окуньочок. Досить непоганий. На волю його. Побіг окунчик. Під самими ногами взяла. Просто під самими ногами схопила. Друзі. Ось така щучка чергова. Знову ж таки, вона невеличка, але вона подарувала таку непогану боротьбу. О. Ого. Останнім часом якось в мене так трошки важко відбуваються зйомки. Недавно ось приїхав на риболовлю і кріплення нагрудне для камери зламалось, треба було там імпровізувати, зв'язувати його, щоб все ж таки відзняти. Сьогодні приїхав, і в мене от основна складність, я взагалі купив нове кріплення і забув його вдома. Так що ось так бачите, камеру, умовно, екшн-камеру в руці, е, телефон на стійці і так пробую, експериментую. Ну, до речі, ви вже могли побачити тут певні такі нові ракурси. Можливо, воно насправді і цікаво виглядає, тому що картинка від грудей могла вже проїстись. Напишіть, будь ласка, про це обов'язково в коментарі. Друзі, є гарний окунець. Гарний окунець. Дивіться, який. Грамів сто двадцять сто тридцять. І такий бійкий. І просто подивіться, як він все ж таки заковтнув приманку. Окуня додому.
Ого. Ого. А ні, друзі, щучка. Я думав, гарний окунь знов. Але ні, щучка. Е, ще одна. Монтажик мій вона, звісно, зрізала, але добре, що це вже все сталося саме на березі. Зараз я його буду діставати, щучку відпускати. Ох, яка вона в п'явках, я тільки побачив. Зараз я вам ще покажу. Дивіться просто. Дивіться просто. Одна, друга, третя, четверта. І то такі велетенські п'явки. Просто страх. Знов непогана риба. Народ, знов непогана риба. Ах, приємний окунь. Дивіться, який приємний окунь. Дуже гарна покльовочка. І ще один черговий окунець на гачку. Повиходило, до речі, дуже багато новинок зараз цікавих, ось, власне, в селекту. Це, наприклад, гачечки Single тридцять два, та всі ми знаємо декоївський, зараз покажу. Ось є Single тридцять два декоївський. Селект зараз випустив свою репліку, свою копію на даний гачок. Причому в нього є одна дуже класна перевага, тому що репліки на ринку вже були, але була проблема, вони були тоненькі, дуже легко розгинались. Цей гачок, він, не знаю, він отак візуально чуть-чуть капелечку грубший за ес тридцять два, і за рахунок цього е, став набагато міцніший. Тобто навіть просто береш в руки, пробуєш гнути і розумієш, що це дійсно досить міцний гачок. Про що ще вам скажу, це е, чебурашки вольфрамки. Е, так само тут є і інші форми, типу джигріг, але що особливо мене зацікавило, це малесенькі офсетики, десятий розмір офсетних гачків, дуже-дуже такі мікро-мікро. Раніше я лише декой випускав такі, зараз декой пропав, розкупили по магазинах весь, неможливо купити. І ось, власне, десятий розмір гачка з'явився в селекту. Я його вже тут затестив, він теж гостренький, прикольний. І ще, що немало важливо, в нього тут є велике вушко, тобто приманка буде дуже грайливо себе поводити. Ах, дістав ще одного гарбуза. Дивіться, якого ще одного гарбузика дістав. Друзі, ну для наноспінінга це приємний розмір окуня. Е, я так, бачите, експериментую. То пасивка, е, хрубачок, е, то рачок. Зараз знову ж таки спрацювала пасивка хрубачок. Е, ну і тут таке місце, тут такі окуні проживають. Якраз таки прийшов і зразу взяв, буквально третій закид.
Розпочався в нас невеликий дощ. Він, звісно, ще трошки так підпорчує риболовлю, але в нас є мембранний одяг, так що я думаю, промокнути ми точно не маємо. Ось, ну а сподіваюсь, дощик пошвидше завершиться і можна буде далі продовжувати ловити саме з комфортом. Ось іще один досить непоганий окунь. Я заліз тут в такі хащі кущі, тому навіть не мав змоги поставити камеру одразу для покльовки, тому показую тільки, власне, як його витягнув. Це те місце, де і був спійманий попередній гарний окунь, але я трошки перемістився, ну і заліз, ну бачите, в саме дерево реально заліз. Вудочка — це просто найлегша з всієї лінійки е- фаворитів. Навіть там є Bluebird Nano, він в тесті до півтора грама. А ось ця вудочка, вона в тесті всього до одного грама. Black Swan, шістдесята довжина, коротесенький, дуже такий, от бачите, комель просто як сірничок. Дуже-дуже тонкий, дуже такий гнучкий, м'ягенький, з вклеєчкою. Власне, для любителів мормо нано теми, щоб працювати от найлегшими вагами. Далі по комплекту тут стоїть Shimano Vanquish вагою сто п'ятдесят грам, намотана нитка ю джі кей Upgrade нуль два розмір по японській класифікації. І повідець я в'яжу з флюра нуль чотирнадцять діаметр, але такий, знаєте, це топовий японський флюрокарбон. Він такий максимально стійкий до абразиву. Ну і як бачите, сьогодні в мене навіть щучки влітали і ще ні одного зрізу при цьому не було. В прогнозі дощ взагалі не малювало, а він отак і пустився і неприємний поливає. Я зараз трошки ще переміщаюсь, хочу попробувати половити там, де ось зранку був такий більший окунець, повернусь в ті місця. Ну і загалом, тобто час приближається до обіду, можливо, ближче до обіду буде ще якийсь такий, знаєте, всплеск активності риби.
Ох ти, оце бонус. Оце бонус. Весною плотва досить частий бонус. Але ось це дуже красивого розміру плотва. Дивіться, яка вона гарна. Хороший розмір. І вона взяла без проводки. Тобто вона взяла мою приманку, як тільки та впала в воду і тонула до дна. Приманка не маленька, приманка досить велика, але, як бачите, її це не зупинило. Ліга націй повертається. Із цікавих матчів на сьогодні це, звісно, що Франція, Хорватія, Італія, Німеччина, Іспанія проти Голландії, ну і звісно, що Бельгія проти України. А партнер мого ютуб каналу – компанія Favbet. А отак виглядає зріз. Знов непогана риба, народ, знов непогана риба. Ах, приємний окунь. Дивіться, який приємний окунь. О, який удар. Який гарний удар був. І непоганий окунець. Грубенький такий, ікряний, пузатенький. Ох, хороша така покльовка. І хороший окунь.
Дуже хороша покльовка. Дивіться, як просто заковтнув. Ну і красивий такий смугастий. Е, приманочка, змінена приманочка тепер салатового кольору. Дуже агресивно взяв. Реально взяв дуже агресивно. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, як вам все ж таки така риболовля. Чи було рибно, чи був нормальний розмір, саме на вашу думку. Е, сьогодні трошки підсумуємо, та наноснасть до одного грама, е, ну риби було дійсно багато. Чесно кажучи, я думав, що може потрапити на мій гачок ще більша риба. Але все ж таки специфіка даних місць говорить про те, що взимку більша риба є, стає тепліше і більша риба просто десь пропадає. Але покльовок наотримав реально багато і задоволення від цього, від ловлі легким комплектом, від постійної динаміки руху риби в руках, ось власне від цього і отримав. Підписуйтесь на канал, це допоможе йому у розвитку, а також залишайте ваші лайки. До нових зустрічей!